Хотіли незаконно полювати, але спіймалися. На Прилуччині поліцейські впіймали браконьєрів, які вполювали двох диких кабанів у Срібнянській громаді. За фактом незаконного полювання відкрили кримінальне провадження. Тривають слідчі дії.
22 грудня під час патрулювання Прилуцького району екіпаж групи реагування патрульної поліції зупинив автомобіль, в якому перебували двоє чоловіків. Під час перевірки багажного відділення поліцейські виявили туші двох диких свиней та дві одиниці вогнепальної зброї.
Поліцейські встановили особи зловмисників. Ними виявилися мешканці Талалаївської громади віком 46 та 33 років.
Автомобіль, зброю та туші кабанів правоохоронці вилучили та направили на експертизу. За фактом незаконного полювання слідчий під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури розслідує кримінальне провадження за частиною 2 статті 248 Кримінального кодексу України «Незаконне полювання». Санкція статті передбачає штраф, обмеження чи позбавлення волі строком до 5 років.
Наразі поліцейські встановлюють суму завданих державі збитків. Досудове розслідування триває.
Нагадуємо, що на території Чернігівської області у період дії воєнного стану забороняється полювання, також діє заборона на відвідування лісів населенням.